27 січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме з цього дня, 80 років тому, було звільнено Освенцім, табір смерті, сама назва якого уособлює поняття зла. Фабрикою смерті називали нацистський концтабір Аушвіц-Біркенау, розташований неподалік польського містечка Освенцим. Протягом 1940-45 років тут знищили 1,3 мільйона осіб, переважно євреїв, а також поляків та українців. Звільнивши від нацистів, табір не зруйнували, на цьому наполягали вцілілі в'язні. Тепер тут діє меморіальний музей. Щороку його відвідує близько 2 мільйонів людей. Злочину нацистів, якому ніколи не буде забуття. Кожне нове покоління має знати правду про Голокост. Це дуже важливо для того, щоб людське життя залишалося найвищою цінністю для всіх народів світу. Свідчення тих, хто пережив Голокост, є важливими та водночас надзвичайно болісними. Джудіт Ерве Елкан, 98 років, зараз живе у Франції. Образ матерів, які вирішили піти за своїми дітьми в газові камери, замість того, щоб дивитися, як їхні діти помирають наодинці. Це те, що я ніколи не забуду. Вона хоче, щоб світ пам'ятав неймовірний вибір цих матерів. Мати, яка вмирає з дитиною на руках, веде свою дитину до смерті, для мене є найжахливішим з образів, які я бачу досі. Ці факти навчають нас бути толерантними, свідомими людської гідності, поваги до інших членів суспільства. 80-ті роковини звільнення Освенцима припадає на час, коли світ переживає різке зростання антисемітизму, розкол у світовій політиці, ворожі прояви расизму, переслідування за національною ознакою, знищення ідентичності, масові депортації, спільна риса нацизму, сталінського комунізму та сучасного рашизму, свідками якого ми є сьогодні. Важливо пам'ятати про подвиг тих, хто ще не знав, чи зло програє, але попри все беріг у своїй душі добро і рятував життя інших.
В сучасній Україні ідеологія расизму і нетерпимості не має жодних шансів. Про це говорить цифра 2659. Саме стільки українців офіційно носять почесне звання праведників народів світу. За кількістю тих, хто рятував євреїв ціною власного життя, Україна є четвертою країною на планеті Земля. І сьогодні, коли ми бачимо, як повторюються ті самі сценарії, як люди тікають від війни, як руйнують міста, ми не можемо залишатися байдужими. Чорний жах, який пронизує історію людства, нагадуючи нам про варварство, здатне розквітнути навіть у найцивілізованіших куточках світу. Ми не можемо повернути життя тим, кого забрала нацистська машина смерті. Але ми можемо і повинні пам'ятати про їхню трагедію. Ми маємо розповідати про жахливі події нашим дітям і онукам, щоб вони ніколи не забули про злочини проти людства.